Дронами по житловому будинку російські військові атакували Одесу. Нагорода Геннадію Труханову від військових. Розкрали армію майже на сто мільйонів гривень. Про це та інше дивіться у наступні десять хвилин в програмі «Тиждень Одеса». Мене звати Ольга Міщук. Вітаю. Поцілили у багатоповерхівку. В ніч проти третього липня російські військові атакували Одесу дронами. Один з них вщент розбив шість квартир будинку, ще тридцять шість частково зруйновані. Такі цифри наводить Одеська ОВА. В результаті спалахнули пожежі з сьомого по дев'ятий поверхи. З палаючого будинку рятувальники евакуювали п'ятдесят людей, з них одинадцять з верхніх поверхів. За даними ОВА, п'ятеро людей травмовані. Де Ес Ен Ес називають цифру шість. Прокуратура розпочала розслідування за фактом вчинення воєнних злочинів.
Один прогуділо, другий і третій бабахнуло. А за кошечкою бігала, вона сховалася. І все, і так уже почали, сказали виходити людям. Ми почали, вийти не могла, двері були заблоковані. Рятувальники пішли і спасли її.
Зараз у мене житла, можна сказати, немає. Там все зруйновано, туди не можна дістатися. Тобто там вже перебувати дуже небезпечно для життя. Пожежа була страшна. Одне із перших вибухів це було оце влучання сюди. Дитина зараз у друзів відпочиває. А вона каже, мама, у мене вже немає навіть книжки. Нічого немає.
Мы просили достать только кошку, хотя бы кошку, потому что эта кошка намного важнее, чем многие знакомые люди, к счастью или к сожалению. Но Д С Н С, они действительно герои, там не было как добраться. Кошку зовут Лаки, в переводе с английского это удача, она с Николаева. Она пережила несколько контузий. Очень-очень умная социальная кошка, которой в который раз повезло, слава богу.
Вже вдень російська армія знову атакувала Одесу, цього разу двічі з різницею у чотири години балістичними ракетами. Це Суспільному підтвердив речник В М С Дмитро Плетенчук. Поцілили, за інформацією віце-прем'єр-міністра з відновлення Олексія Кулеби, по припортовій інфраструктурі, де на одному з причалів відбувалося вивантаження металу з іноземного судна. Загинуло двоє людей. Нагорода для мера Одеси. Геннадій Труханов отримав відзнаку від командування третьої штурмової бригади. Про таке стало відомо під час сесії міської ради, яка відбулася другого липня.
Користуючись такою нагодою, ми хочемо від нашого командування передати вітання в особі Труханова Геннадія Леонідовича і вручити таку відзнаку за підвищення боєздатності нашої бригади. Ця відзнака – це не просто, знаєте, якийсь значок, він вручається безпосередньо людям, які насправді опікуються нашими питаннями.
Приковувала ланцюгом до крісла колісного та змушувала жебракувати. Правоохоронці затримали в Одесі жінку, яка експлуатувала свою майже дев'яносторічну матір. Про це повідомили у прес-службі Нацполіції. Вона вивозила стареньку в людні місця, де змушувала її просити милостиню. А щоб та не втекла, вчепила їй на стопу ланцюг. Коли це побачив поліцейський, то попередив жінку про відповідальність. Та у відповідь запропонувала йому п'ятнадцять тисяч гривень. Наразі жінку затримали, їй загрожує до восьми років за ґратами.
Что, скрываешь свое лицо? Наверное, своих детей нету, хотя нужно было, чтобы у тебя были твои дети, которые также тебя посадят, чтобы ты сидела и зарабатывала, реально, за булочку в день. Стыдно? Нет, тебе не стыдно. Ничего у тебя нет святого.
Жінка запропонувала мені грошові кошти за непритягнення її до відповідальності за те, що вона змушує свою літню матір жебракувати. Я звернувся до управління внутрішньої безпеки Національної поліції з приводу того, що мені запропоновано було хабар. Громадянку було затримано під час передачі коштів.
Сі-Бриз дві тисячі двадцять п'ять. У цьогорічних навчаннях, які проводяться у Портленді, що у Великій Британії, беруть участь екіпажі чотирьох українських протимінних кораблів. У море, окрім Чернігова та Черкас, вийшли нещодавно прийняті до складу В М С Маріуполь та Мелітополь, а також іноземні кораблі зі складу постійної протимінної групи НАТО. Про це Суспільному повідомив речник В М С Дмитро Плетенчук. тридцятого червня стартувала друга частина навчань.
Деякі елементи відпрацьовуються, такі як передача вантажів, спільне маневрування, планування дій згідно легенди навчання, так і фактори, які виникають реально в морі. Це підрозділи, на службі яких є відповідні системи розмінування, зокрема дрони, які ми використовуємо, в принципі, повсякденно, але, звісно, ми тут маємо можливість ознайомитися із технологіями, які використовують наші партнери. Можемо надати і надаємо нашим партнерам той безцінний досвід, ті знання, які ми вже отримали під час повномасштабного вторгнення.
Майже пересохло. Озеро Катлабух, що на Одещині. Рівень води знизився на метр. Це критичні цифри, повідомили у Державному агентстві меліорації та рибного господарства. Озеро вважається одним із головних джерел водопостачання для зрошення та господарських потреб півдня області. Від нього заповнюються озера Саф'яни та Лунг, Старонекрасівські плавні, Лощинівське та Кам'янське водосховище та інші. Водою Катлабугу зрошують землі Ізмаїльського і Болградського районів площею понад сім тисяч гектарів.
Ми бачили, що буде така критична ситуація, тому що підйому води в цьому році не було на Дунаї. Був там десь тиждень підйом води. На протязі цього тижня шлюзи були відкриті, але Озеро не встигло поповнитись в достатньому обсязі.
Занимаемся животноводством, конкретно овцеводством. Сегодня водопой овец, скота тоже как бы это такая проблема, потому что большая минерализация воды, вода, ну, непригодна, скажем, для питья даже для животных.
Аби уникнути екологічної катастрофи, озеро довелося примусово заповнити, повідомляють у Державному агентстві меліорації. Тож запустили два агрегати насосної станції Ізмаїльського управління водного господарства. Фахівці наголошують, цей крок тимчасовий. Мертві душі, продаж мобілізації та мільйонні збитки. На Одещині офіцери З С У на чолі з командиром частини наживалися за допомогою фіктивних військових. Про це повідомили у прес-службі Нацполіції. Правоохоронці провели понад сто обшуків на територіях декількох областей.
Командування військової частини, діючи з наразі невстановленими особами, добирали чоловіків, які не бажали проходити службу, але погоджувалися на фіктивне оформлення до військової частини. В подальшому видавались накази про призов таких осіб та призначення їх на посади солдатів. Згодом службовці складали фіктивні відомості про нарахування грошового забезпечення, кошти перераховувались на банківські рахунки псевдовійськових, переводилися в готівку і розподілялися між учасниками схеми.
У С Б У повідомляють, такого роду схем в цих офіцерів було три. Вони також торгували підробленими посвідченнями О Б Д та продавали пальне, що призначалося для військової техніки. Загалом збагатилися на суму майже сто мільйонів гривень. Чотирьом учасникам наразі повідомили про підозру, їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. В Одесі відкрили муніципальний інклюзивний пляж. Він розташований на одинадцятій станції Великого фонтану та відповідає міжнародним стандартам безпеки, екології та доступності. Про це повідомляє прес-служба мерії. Тут облаштовано спеціальні пандуси, душові та туалети з урахуванням потреб маломобільних людей. Також є медичний пункт та укриття. Слід зазначити, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році міська влада вже відкривала тут інклюзивний пляж, але з перебігом часу та відсутністю належного обслуговування він занепав. Тому фактично його довелося створювати наново. Сезонні вітаміни. В Одесі почали продавати кавуни, персики та абрикоси. Ціни на них стартують від сорока гривень за кілограм і доходять до майже двохсот.
Арбузы сейчас идет кавуны Херсонской области. Есть вот азербайджанский э, темный арбуз, вот это огонек называется, очень вкусно, она без косточки идет. Есть вот такие крупные Херсонские области. Мелкие и крупные, сорок гривен и пятьдесят гривен крупные.
Персик ранний, вот, килия.
сто гривен. Инжирный, тоже наш персик. сто пятьдесят. Абрикоса и эта абрикоса Винница везет. Очень сладкая. сто пятьдесят и крупная двести гривен килограмм.
Більше новин дізнавайтеся на платформах Суспільного, у соцмережах, на нашому сайті та Ютуб-каналі. Ставте вподобайки, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок для сповіщень. Залишайтеся Суспільним, побачимось за тиждень.